Всім привіт! Вже пройшло у нас 5 днів. Кролики в нас вже посиділи на карантині. І сьогодні хочу я трошки пересадити, подивитися, що я залишу собі. Деякі самок вже розсадити по місцям, там поміняти. Хочу зробити. У мене тут ось дивіться, бачите? Ось самчик, каліфорнійчик. І в нього буде теж сусід, самчик, каліфорнійчик, той, що до нас приїхав. Я вчора підстелив ось сіно, але дивлюся, може зробити тут більші отвори. Теж не хочеться дуже великі отвори робити, щоб і не піддувало. Ні, мабуть, залишу так. Хай буде. Буду частіше вичищати. Все, зараз приберу. Я тут поопалював. Зараз помию нашу поїлочку цю, бо вона вже, бачите, зелена, без води вона стояла. Я просто повісив, але не використовував. Зараз помиємо поїлки і пересадимо нашого сюди кролика на його вже, будемо казати так, на його постійне місце проживання. Все, миємо і прибираємо. Набираємо ми у відро нашу воду. Так, є. Відро. Помили ми нашу поїлочку. Зараз поставимо.
Так, все, поїлочка чистенька. Заливаємо і будемо пересаджувати нашого кролика сюди. Йдемо. Беремо його. Оце такий хлопчик. Далі у нас буде продовжувати наше господарство. Бачите, клеймування. Так, пішли. Беремо, несемо так трошки за шкірочку. Не за вуха, ні за що. Так, знайомлюся. Зараз насипемо йому корма. Так, насипаємо йому корм. Все. І залишаємо. Хай він привикає до своєї нової клітки і вже сидить на своєму місці. Так, один є. Зараз будемо. Так, воду відставлю, поки не потрібно. Тепер будемо далі. Тепер будемо вирішувати за цією кроличкою. Так, ці знову перелізли на це місце. Зараз я тут уберу. Так, і що? І, мабуть, посажу я їх замість цієї кролички. Так як кроличка ця наша вже спарована. Це її, я напоминаю, донька. Донька. А мати піде на забій. А цих двох я хочу залишити собі як ремонтний молодняк. Так, пересаджуємо і цих. Вирішив перед тим, як пересаджувати, провірити, чи кроличка спарована. Кинув зараз до кролика. Зараз подивимося. Ну, поки не мурчить. Ніяких признаків не подає, що.
Так, спарувалася. Значить, вона не була спарована або... Ну, це я її парував 3 дні назад. Добре, тоді відсадимо, подивимося. Він вже на ній 2 рази пригнув. Все, відсаджуємо. Все, молодець. Молодець. Так. Посидь поки тут. Залишся. Так, беремо нашу мамулечку. О, те, що хотів вам показати. Бачите, що я її і забракував. Цю пересаджуємо сюди. Цих теж беремо. Шкірочку пересаджуємо. Одного, другого. Ще один у нас ось. Так, тепер ці будуть тут. Їм буде більш комфортніше. А вона хай вже привикає до цього місця, бо вона вже буде тут сидіти. Зараз це приберу і народжувати. Зараз буде обнюхувати все повністю. Так, цю відсадили. Тепер дивіться, що робимо далі. Вже їм 2 місяці. Зараз визначимося, де кролик. Ну, це якраз бойовий кролик і є. Відсаджуємо нашого кролика на це місце, де в нас сидів той самчик. Цей вже самчик теж заброньований. Їде до нас в Харківську область. Все, закриємо його зараз. Так, і мамка тоді. Я залишу тут, мабуть, дві самки, а мамка піде туди вниз. Зараз я там почищу, бо там вже пилюка є. Продезінфікую, пропалю.
Зараз віничком приберу. І буде їй, бачите, пилюка просто. Тут вже як місяця. Та не на місяць з копійками нікого тут уже. Місяць точно нікого не було. І рядом клітка теж. Будемо, як ж буде, що розсаджувати будемо тоді. Так, є таке зробили. Все, беремо нашу мамочку і пересаджуємо сюди. Зараз ми кинемо їй отакий трапік, щоб був у неї. Досипемо їй корма. Заберемо нашу чашечку. Все, ця самка буде відкармлюватися і йти вже на м'ясо. Все, а ці дві самочки у мене тут залишаються. Їм тут буде роздолля, вони самі. І я буду дивитися за їхнім розвитком і подивлюся, як вони вроді би гарно ростуть. Але все одно в мене до вибору кроликів на плем'я дуже великі критерії, щоб залишати на розвід. Все, оце що я сьогодні хотів зробити. Ці всі у нас ростуть. Це, напомню, це в нас росте помість. Це не чисте. За самкою наблюдаю, щоб її спарувати. Ця в нас мамка внизу навела. Теж не буду показувати. Ці в нас шахтьорики ростуть.
Оце так я сьогодні провів вихідний день. Того кролика пересадив, нашого будущого папу. Цих розсадив, цю отсадив. Все. Ту пересадив, бо знаю, що подивимося, чи вона буде гарна мати. Надіюся, бо її мати була дуже гарна. Вона переводила 6-7 крольчат, і кожен раз, як наступав срок десь ближе до 2 місяців, вона вже була в охоті, вона знала, що вона буде спаровуватися. Все, всього самого найкращого. Ці кролички, що в мене приїхали, ось зараз вам покажу. Одна взагалі в мене любвеобільна. Вона любить. Я сьогодні її кормив, вона взагалі, ось бачите, дивіться яка. Дивіться, яка взагалі за лапочка. Просто лапочка. Вчора вона бігала, кидалася, а сьогодні вона як лапочка. Все. Всім всього самого найкращого. День пройшов. Перед тим, як уходити, я в тій частині, бачите, включаю їм світло на день і додаю музику. Все. Кролики слухають у мене музику і балдіють. І ростуть.